Графіка мелодії виразних ліній. До основних засобів виразності графіки належать лінія, пляма, світлотінь. У графіці митці та мисткині втілюють свій задум у рисунку насамперед за допомогою лінії. Це може бути швидка замальовка з натури, підготовча робота до творів живопису, скульптури чи архітектури, а також самостійний завершений графічний твір. До елементів мови графіки належать точка, найменша за розміром пляма, за допомогою особливої лінії контуру, що може окреслювати зовнішню форму предмета, утворюється силует. Силуетний малюнок завжди контрастний, темний на білому тлі або світлий на темному. Штрихи – це короткі лінії, різні за напрямками. Вони бувають прямі, округлі, перехресні тощо. Головне призначення штрихів – передати світлотінь, що дає змогу сприймати предмет об'ємним. Для цього штрихи накладаються за формою предмета. Розглянь зображення листочка і визнач основні елементи мови графіки. Порівняймо засоби виразності графіки і музики. Мелодія і лінія – своєрідні солісти, які визначають зміст музичного і художнього творів. Лінія, як основний засіб виразності графіки, буває прямою і кривою, хвилястою і ламаною, товстою і тонкою, ледь окресленою. Вона, як і слово, може розмовляти, як і мелодія передавати настрій зображуваного. За допомогою ліній різного характеру можна створювати художні образи, сумні та радісні, тривожні й спокійні, величні та прості. Наприклад, передати легкість хмаринки або важкість гирі. Рисунок виконують переважно на папері різними матеріалами та інструментами – олівцем, пером, вуглем, крейдою, сангіною, фломастером, пензлем.
Сангіна – м'який матеріал та інструмент художника-графіка у вигляді паличок олівців без оправи. Колірна гама сангіни коливається від коричневого до майже червоного. Вона добре передає колір людського обличчя, тому портрети, виконані сангіною, виглядають природно. Нерідко сангіну поєднують з вуглем. Для малювання сангіною краще використовувати шорсткий оксамитовий папір. Щоб твір не псувався, його зміцнюють фіксатором, наприклад, лаком для волосся. Яків Гніздовський – видатний український художник-графік, родом із Тернопільщини. Більшу частину творчого життя він працював у С Ш А та Канаді. Свого часу дві роботи його прикрашали кабінет президента С Ш А Джона Кеннеді у Білому домі. Протягом життя митець захоплювався зображенням живої природи, тварин і рослин. Він створив серію портретів дерев, зокрема химерно покручених. Своїх моделів він знаходив у ботанічних садах і зоопарках. Улюбленим образом митця була вівця, яка підкорила світ. Її зображення з'явилися на найвідоміших графічних творах Гніздовського. Роботи майстра стали темою документального фільму «Вівці в дереві». Намалюй котика-вусатика різними графічними засобами: лінійний портрет, кулькова ручка або кольоровий портрет, кольорові олівці. Графіка – вид образотворчого мистецтва, основними засобами виразності якого є лінія, штрих, точка і пляма. Світлотінь – передача світла й тіні на зображенні. Силует – площинне однотонне зображення фігур і предметів, форма яких окреслюється контуром. Контраст – зіставлення в музиці, динамічне гучно-тихо, темпове швидко-повільно тощо. Зіставлення протилежних за характером зображень велике-мале, світле-темне тощо.